Одиниці вимірювання вартості. Історія грошей є досить цікавою. Перші кошти з'явились в античні часи. В ролі грошей були різні товари – сіль, шкура звірів, мідні браслети, коні, сушена риба, бавовняні тканини, знаряддя праці. Наприклад, у Китаї в двадцятому столітті ходили плитковий чай і сіль. У Мексиці – мішечки з какао-бобами. Також дуже ходовими товарами були свійська худоба – корови, бики, вівці, кози та інші. Саме у цей період і сформувалися основні вимоги до грошей. При найменшому розподілі їх загальна цінність не зменшується. Вони повинні бути легкими і малого розміру, не повинні псуватися при передачі і зберіганні. Металеві гроші виникли приблизно в сьомому столітті до нашої ери. Називали їх статерами, і вони були подібні на квасолю. Звичайно, найбільш цінними були монети з золота, менш цінувалися з срібла та міді. Перші паперові гроші виникли в Китаї приблизно у вісімсотому році до нашої ери. Саме китайці придумали папір, з якого виготовили гроші, тому що імператор перевозив з собою велику кількість монет, і це було дуже незручно. Міра вартості. Гроші забезпечують вираження вартості товарів, надаючи ціну. Держава у законодавчому порядку впроваджує певну грошову одиницю для розрахунків – національну валюту. Одиниця вартості – копійка, гривня. Одна гривня дорівнює сто копійок. Монета. Кожна монета має вартість. Одна гривня, дві гривні, п'ять гривень, десять гривень. Паперові гроші, банкноти. Кожна банкнота має вартість двадцять гривень, п'ятдесят гривень, сто гривень, двісті гривень, п'ятсот гривень, тисячу гривень. Деякі банкноти та монети поступово змінюються на оновлені.